Кожного разу я зустрічаю тих самих людей, які є чим поділитися за час, за який ми не бачилися, і нових, які говорять про свої плани.
За все, що відбувається в Укрпошті, за кожну втрачену посилку або несвоєчасно доставлену, пишуть про наглядову раду чи про мене? Про мене, правильно? Тому це моя репутація.
Технології повинні не замінити людей, вони повинні допомогти людям робити більш креативну роботу і позбавитись нудної роботи. Віддай AI все, що тобі нудно робити самому, і роби ті речі, на які здатна тільки людина.
Клієнти почали мало вкладати коштів у довгострокові інвестиції. Клієнти шукають способи економити. Крім того, клієнти намагаються резервувати кошти на форс-мажорні обставини.
Виклики, які зараз стоять перед українським бізнесом, однозначні: зберегти там Україну і український бізнес, і зберегти українців.
Коли я чую Made in Ukraine, це для мене прям ціла купа емоцій в одному флаконі, тому що з одного боку це певний спротив, по-друге, це виклик. Ну і, звісно, це поштовх рости далі. Ми не то, що не пасемо задніх, ми дуже часто попереду, просто про це не знаємо.